Всім привіт! З вами Тимур Лего, і це чемпіонат будівництва по Майнкрафту. І я пройшов у чвертьфінал. І сьогодні я буду будувати з тайфуном. А ось таблиця, хто пройшов у чвертьфінал. Почав будувати будинок, і в мене така підлога поки що виходить. Я зробив невеличкі стіни. Ну, дуже маленькі стіни, я їх потім продовжу будувати. Для початку я хочу зробити підлогу. Так, ось тут ставимо блок. Це не такий. О. Так, тут потрібно розчистити траву і поставити ці блоки. І ще потрібно буде тут так зробити і будувати далі стіни для мого будинку. Почав будувати для другого поверха стіни. Зробив таку незвичайну та дуже гарну підлогу з призмаринових цегл та ще з такого дерева. Так, тут потрібно забудувати. Потрібно вікна зробити. Я їх ще не почав робити. Ще потрібно трохи тут будувати. А потім я ще зроблю третій поверх. У мене буде будинок з трьома поверхами. Тут ще ставимо скляну панель. І так в кожному віконечку потрібно поставити. Зараз я будую третій поверх, піду робити друге вікно на ньому. Тут буде два вікна, вони будуть із боку. Ось таку дуже гарну я зробив підлогу. А зараз я буду робити дах. Для свого будинку робимо дах, забудовуємо. Забудовуємо, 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 робимо, робимо, забудовуємо. Так, і ось так, готово. Тепер потрібно зробити всякі прикраси на деталі і все.
Останні
Я добудував дах будинку. Поки що будинок такий. Так, полечу на передню частину будинку. Ось. Ось такий будинок поки що. А тепер буду робити всякі інтер'єрні штучки в будинку, всякі прикраси, ліжко, все, що можна, світло. Так, це я тут робив трохи такої, таких сходів. Сходи готові, тепер можна підніматися на третій поверх, на другий поверх і на перший поверх, якщо ти піднімаєшся з верхнього поверху якогось там. Тепер потрібно зробити світло, бо тут дуже темно. Я так вирішив, що на першому поверсі будуть висіти прості ліхтарики, а на інших поверхах будуть по-різному штуки висіти, різні ліхтарики, щоб було більш по-різному, більш цікавіше виглядало. Ось такі гарні ліхтарики я зробив на третьому поверсі. І ще тут такі люки незвичайні.
із мангрового дерева, дуже гарні, то я вирішив зробити такі незвичайні ліхтарики. На другому поверсі я вирішив зробити сині ліхтарі, бо тому що тут синя підлога, і воно підходить кольорами. То я і вирішив так зробити. Я придумав одну цікаву ідею зробити в своєму будинку при вході таку невеличку арку для краси. Ось тако ставимо такі сходи, потім беремо такий люк, беремо такі паркани, беремо такі плити, ставлю і сюди ставлю. І арка ось така готова. Зараз я роблю біля свого будинку невеличку таку будівлю, щоб зробити тут бочки поставити, а потім в них можна буде складати. Це такий склад, в якому буде складатися різні предмети, там все, що можна складати. Робимо ще ліхтарик в цьому будиночку і двері. Все. І я ще додав кущики ось такі, дуже гарні.
Ось
Що я додав на вулиці? Отаку стежечку. Ще я додав отакі ліхтарики, ще я додав багато різних квіточок, я додав ще трохи листви, ще я зробив таку будку для собаки, і тут є собака, і вона обороняє мій склад, в якому будуть різні ресурси. Зробив прикраси на першому поверсі. Тут книги та аналой, тут таке місце, ковадло, піч та верстак. Тут в мене шалкерові бокси. Тут я додав ще ліхтарик один, щоб було світліше. Тут столик, на якому є свічки, стоїть тут у рамки та ще квіточка. І такий столик незвичайний зробив для краси, щоб щось тут стояло. На другому поверсі я зробив ось такий коврик. Ще я зробив ось таку штуку. Тут книжні полиці і всякі предмети я поставив для краси. Це варильна стійка і тут такий столик, на який воно стоїть. А ще я зробив другу кімнату тут. І тут спальня. Тут таке дзеркало я зробив, тут шкафчик з різною одежею, і там, де її можна складати та так далі. Тут в нас ліжко, на ньому можна спати. А тепер потрібно зробити щось на третьому поверсі. Останній третій поверх готовий. Тут в мене стіл зачарування, тут такі таблички та на них такі світлячі штуки, які освітляють. Тут в мене столик. Такий я його просто так зробив, щоб тут щось було. За ним можна сідати. Тут акваріум з аксолотлями, тут є і підсвіточка в них. Тут голова дракона та ось така портал-рамка ендерсвіту. Тут в мене ще різними кольорами вода є. І все. І, а, і ще є така картина. Ну, просто картина.
Я збудував свій будинок для чемпіонату. З вами був Тимур Лего та проти мене Тайфун. Ставте лайкоси, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока-пока.